Ага. Подивіться, перед вами тема уроку. Сьогодні ми говоримо про утворення нових слів за допомогою суфіксів. На попередніх уроках ми з вами розглядали префікси, порівнювали префікси з прийменниками, визначили, що прийменники пишуться окремо, префікси пишуться разом. Також ми з вами розглянули вже вчора на уроці префікси пре, при. Визначили, що префікс пре пишеться зі словами, якщо його можна замінити словом дуже. В цих випадках пишеться префікс пре. З дієсловами пишеться префікс при. Префікс – це частина слова, яка стоїть на початку перед коренем, за допомогою якого з'являються нові слова. Сьогодні ми поговоримо про суфікси. Тому зошит уже готовий. Подивіться, будь ласка, домашнє завдання. Права ваша домашня, 87. Префікси при використовували, ви застосовували, мали записати. Тільки тут олівчиком не виділені префікси, я просила ще олівчиком виділити префікси. Тому подивіться, будь ласка, перевірте, як ви виконали домашнє завдання, щоб у вас також це співпало. Отже, скажи мені, будь ласка, Діма Кікеєв, в яких випадках пишеться апостроф після префіксів? Коли префікс закінчується яким звуком?
Е, Є.
Яким звуком має закінчитись префікс і перед якими звуками пише, перед якими буквами пишеться апостроф? Діма Мартишев.
Твердий.
Після твердого приголосного перед чим, Аріна?
Твердий.
Аріш, звук вимкни. Перед я, ю, є, ї.
Є, Ї.
Діма, третій урок чи четвертий вже про це говоримо. Вже пора запам'ятати, що апостроф пишемо після префікса, який закінчується твердим приголосним перед я, ю, є, ї. Тільки перед твердим приголосним. Отже, скажи мені, будь ласка, Ян Ковальчук, коли пишеться префікс пре?
Швидше, будь ласка.
Префікс пре.
Коли пишеться префікс пре?
Пишеться.
Коли вивчить Ковальчук правила, мабуть, з того моменту він почне писатися, я так розумію. Діма Кікієв, будь ласка.
Префікс "пре" пишеться у тому випадку, коли у слові можна замінити "дуже".
Молодець. Коли ця час можна замінити дуже і сказати дуже мудрий, премудрий. В інших випадках пишеться при. Так, при найчастіше з дієсловами. Добре, Діма Касьян, скажи мені, будь ласка, що таке суфікс?
Суфікс – це частина слова, завдяки котра стоїть між коренем та кінцівкою. Не кінцівкою, закінченням.
Закінченням, так? Між
Вона допомагає утворити нові слова.
Тільки не нові слова, а нові форми. Ось тут уважненько. Суфікси не утворюють нові слова. Це вже більше стосується префіксів. Отже, дивимося, будь ласка, хвилинка каліграфії перед вами. Давайте не будемо її сьогодні прописувати, тому що зараз у нас тривога трішки забрала нашого часу. Дивимось, будь ласка, сьогодні в словниковій роботі слово афіша. Афіша, всі знають це слово, це іменник, воно для вас не нове. Аріна Кармазіна, зроби, будь ласка, усний звуковий аналіз. А,
Голосний,
Фі,
м'який приголосний, голосний,
І, Ш,
твердий приголосний, а голосний.
А. Голосний. Скільки складів, Аріна?
Три, тому що три голосні букви.
Три. Так, три склади, тому що три голосних. 5 букв і 5 звуків, тому що кожна із цих букв позначає один звук. І всі букви мають звук. Тому афіша. Абсолютно правильно. Є. Синоніми до слова афіша – це ще реклама і плакат. Так? Підходять ці слова. Тільки афіші більше стосуються якихось концертів, вистав, більше до творчої такої діяльності. Отже, ми починаємо з вами досліджувати суфікси та їхню роль. Отже, подивіться, будь ласка, перед вами вправа 88. Пишемо, будь ласка, посерединці вправа 88.
І так, дивимось, будь ласка, ви бачите перед вами малюночки предметів різних за формою. От зараз ми спробуємо назвати, записати ці назви. І так, дивимося на перший малюнок. Це що?
Груша.
Груша. А маленьку грушу як називають?
Грушеня.
Ні, не грушеня. Як?
Грушка.
Грушка, правильно. Через тире пишемо груша, тире, грушка. Груша. Ставимо тире. Грушка. Груша, грушка. На другому малюнку
Гриб.
Гриб. Грибок.
Гриб.
гриб, грибочок. Тільки не грибок. Грибок – це більше медична, це як хвороба.
А в стовпчик?
Стовпчик, так, от як на екрані. Гриб, грибочок. Ось так у стовпчики пишемо. Є. Так, і третє це що таке?
Свекла.
Ні, українською як буде?
Буряк.
Буряк, а маленький?
Бурячок.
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 Бурячок. Буряк. Та бурячок. Чудовенько. І так, подивіться, будь ласка, у словах, ось у першому стовпчику закінчення А, нульове закінчення в слові гриб та нульове закінчення у слові буряк. І корінь. Суфіксів у першому стовпчику немає. А от у другому стовпчику виділені червоним кольором саме суфікси. В слові грушка суфікс
К.
К. Виділяємо суфікс, згадайте, вгорі трикутничок ставимо, так? Згадайте, як позначається суфікс. Трикутничком. У слові грибочок очок і в слові бурячок чок. Ось таким трикутничком позначаються суфікси. Якщо ви раптом забули, згадуйте.
Ось ці суфікси. Тобто саме суфікси допомогли передати меншу форму предмета. Тобто, дивіться, наприклад, собака, собачка. Якщо я скажу собака, то ви уявляєте великого дорослого пса. Якщо я говорю собачка, то одразу в уяві постає що?
Маленький цуцик.
Маленький цуцик. Так, якщо я кажу, наприклад, що можна ще сказати, наприклад, яблуко, а є яблучко. Тобто одразу уява, автоматично ви уявите, наприклад, мені мама дала одне яблуко і одне яблучко. Я сказала фактично одне й те саме слово, але ось цей суфікс дає нам змогу зрозуміти, що один фрукт був більший за розміром, а інший був за розміром менший. Ось це і допомагає саме зробити суфікс. По факту я більше ніяких слів нових не додавала. Можна було б сказати, що мама мені дала одне велике яблуко та одне маленьке яблуко. А можна просто додати суфікс і сказати яблучко. І таким чином передати ось це зменшення предмету. Отже, дивимось, будь ласка, зараз ще попрактикуємо змінювати за допомогою суфіксів розміри та значення трішки слів. І так, пишемо вправа 89. Вправа 89. І так, дивимось, будь ласка. Необхідно до цих слів, які ви бачите у вправі 89, до кожного з цих слів додати суфікс «еньк» та записати слова нові, які у нас утворяться. Отже, гарний,
Гарненький.
гарненький, правильно пишемо. Гарненький.
А треба гарно писати.
Ні, Дім, не будемо, бо займе зайвий час. Гарненький. Суфікс еньк позначаємо.
Весела.
Веселенький.
Веселеньке.
Веселенька. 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 Знову суфікс еньк. Біле.
Біленьке.
Біленьке. Біленьке. Біленьке. Суфікс еньк. Смачні.
Смачненькі.
Смачненьке.
Смачненькі, правильно. Смачненькі. Знову суфікс еньк. Смачненькі. Так. Чисте.
Чистенький.
Чистеньке.
Чистеньке. Чистеньке. Чистеньке. Суфікс еньк. Ніжно.
Ніжненьке.
Ніжненько.
Ніжненько. Ніжненько. Ніжненько. Знову суфікс еньк. Отже, скажіть мені, будь ласка, що зараз сталося зі словами, коли ми додали до них суфікс еньк? Вони стали
Вони стали як ніжніше.
Так, вони передають ось цю ніжність, пестливість, якусь милішу форму, ніжнішу. Якщо ми там говоримо про те, що нам дуже подобається, про щось ніжне, то додаються саме суфікси, тобто передають ось це відчуття ніжності. Зараз тепер поговоримо про інше. Продовжується вправа 89, але тепер ми будемо додавати інший суфікс і подивимося, що буде зі словами. До цих слів треба додати суфікс ищ. Ищ, тобто ліс, Ну, ліс.
Тише.
Лісище.
Лісище, правильно, з нового рядочку пишемо. Лісище. Суфікс ищ виділили. Лісище. Ліс, лісище. Вус,
Вусище.
вусище, правильно. Вусище. Суфікс ищ. Вусище. Суфікс ищ. Рот,
Рот.
Ротище.
Роти.
ротище. Ротище. Суфікс ищ. Виділили трикутничком вгорі. Лапа.
Лап. Лапи.
Лапище. Лапище. Суфікс ищ. Лапище. Суфікс ищ. Мороз.
Морозище.
Морозище, так. Морозище. Суфікс ищ. Виділили трикутничком. Морозище. Голос.
Голосище. Голос.
Голосище, так. Голосище. Суфікс ищ. Голосище, суфікс ищ. Ось так. Суфікси трикутничками виділяємо. Скажіть мені, будь ласка, що трапилося з цими словами?
Вони стали твердішими по вимовлянню.
І не наче якими?
Великими.
Грубими.
Більшими, сильнішими. Тобто ми кажемо ліс, лісище, тобто він такий, який великий, густий, навіть, можливо, страшний. У діда вуса. Уявляємо звичайні вуса. Якщо ми скажемо вусища, то це якісь пишні, довжелезні вусища.
Якщо мороз, то достатньо холодно на вулиці. Якщо на вулиці морозище, то ми уявляємо собі вже дуже низькі температури і сильний-сильний холод. Отже, подивіться, будь ласка, що роблять суфікси? Вони не створюють, не утворюють нові слова.
Форми слів.
Вони додають нову форму, нове значення або збільшення згрубілості, як, наприклад, суфікс «ищ», лісище, вовчище, морозище, або навпаки, форму зменшення пестливості і ніжності.
Вони форми.
Тобто вони ось цю форму слова, відтінок слова можуть змінювати суфікси. Давайте усно з вами виконаємо вправу 90. Ось подивіться, будь ласка. Отже, дивимось. Мал.
Мала.
Мале.
А якщо можна сказати суфікси, якщо додати, який ми можемо суфікс додати?
Маленька.
Маленька
Ленка.
Оленка.
Оленка, маленька Оленка надумала склеїти горобця
Ця.
Я.
із сірого пір'я.
Його
Пір'я.
Маленька Оленка надумала склеїти горобця із сірого пір'я. Ось і
Бець.
В.
готовий.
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 Сірий.
Сірий.
Можна сказати сірий, а можна сіренький
Сіренький, сіренький.
Сіренький.
з
Тоненьким.
тоненьким
Дзьобиком.
Дзьобом.
дзьобиком. З тоненьким дзьобиком, з очима, як макові
Ой, зерненьки.
Зерненький.
Гадка.
Зернят.
зернятка. З очима, як макові зернятка. Посадила Оленка
Горобця
Оленочка.
горобця на підвіконня.
на підвіконні.
Ось таким чином дивимось. Маленька Оленка надумала склеїти горобця із сірого пір'я. Горобчик, сіренький, зернятка, дзьобик, додані суфікси. Тобто, ще раз, дивіться, За допомогою суфіксів, якраз і закінчимо. За допомогою суфіксів ви можете змінювати відтінок слова або збільшити його, додати відтінку збільшення, вовчище, морозище, або навпаки відтінку зменшення і пестливості. Гарненький, маленький, міленький, сіренький, легенький. Ось що можна робити за допомогою суфіксів. Змінювати відтінок слова. Ось що можна зробити. Або збільшення, або зменшення. Вправу ми зараз не встигаємо зробити ось цю вправу разом. Я посилання на вправу додам у класрумі, ви за бажанням відкриєте та спробуєте виконати у програмі ось цю вправу.
Катерина Юрівна.